Добрий день, шановні семикласники! Тема уроку К-контроль №5. Ви вже навчились розв'язувати компетентнісні задачі на використання систем рівнянь з двома змінними. Тому сьогодні ми перевіримо ваші знання, оцінимо, наскільки добре ви засвоїли матеріал та здатні застосовувати його в практичних ситуаціях. Розгорніть свої зошити для контрольних робіт, запишіть сьогоднішнє число, К-контроль №5, поставте відео на паузу та зробіть це. Контрольна робота складається з 4 задач, кожна з яких оцінюється в 3 бали. Правила оформлення контрольної роботи. Запишіть в зошиті короткий запис. Позначте невідоме через X або Y, підписавши, що саме виразили через змінну. Складіть систему рівнянь. Розв'яжіть за допомогою відомих методів – графічний чи аналітичний. Перевірте, чи вірно знайшли пару чисел. Запишіть повну відповідь. Після ознайомлення з задачею поставте відео на паузу та працюйте в своєму темпі. Контрольна робота розрахована на 40 хвилин. Після виконання роботи сфотографуйте її та надішліть своєму вчителю. Задача перша. Задача містить дві умови. Правильний запис системи рівнянь оцінюється в 1,5 бали. Звертаю увагу, що розв'язувати систему рівнянь тут не потрібно. Складіть систему рівнянь за умовою. 1. 3 ручки і 5 олівців разом коштують 76 гривень, а 2 ручки і 3 олівця – 48 гривень. 2. Андрій купив зошити по 12 аркушів і по 18 аркушів у кожному. Усі товщі зошити разом мають на 6 аркушів більше, ніж тонші зошити, а загалом у всіх куплених зошитах виявилося 246 аркушів. Задача 2. Сашко їхав велосипедом спочатку 20 хвилин нагору і 5 хвилин згори, загалом проїхавши 3,5 км. Якою була швидкість руху Сашка нагору і згори, якщо нагору він рухався втричі повільніше, аніж згори? Складіть систему двох лінійних рівнянь із двома змінними та розв'яжіть її графічним способом.
Нагадую вам алгоритм розв'язання системи рівнянь за допомогою графічного способу. Перше. Побудувати графіки кожного з рівнянь в одній системі координат. Друге. Знайти координати точки перетину прямих, якщо вона є. Третє. Записати відповідь. Задача 3. У кемпінговому містечку є намети і будиночки. Всього їх 25. У кожному будиночку можна розмістити 4 особи. У кожному наметі 2 особи. Скільки наметів і скільки будиночків у кемпінговому містечку, якщо загалом тут відпочиває 70 осіб і вільних місць немає? Складіть систему рівнянь та розв'яжіть її зручним для вас способом, чи то метод додавання, чи то метод підстановки. Не забудьте записати відповідь. Задача 4. Родина Петренків вирушила з Києва до Харкова, відстань між якими 480 км. Уся подорож тривала 4 години. 2 години родина їхала поїздом, а решту часу – автомобілем. Якою була швидкість автомобіля, якщо вона на 60 км за годину менша, ніж швидкість поїзда? Складіть систему рівнянь та розв'яжіть її зручним для вас способом – додавання чи підстановки. Запишіть відповідь. Домашнє завдання. Вам необхідно розв'язати задачу та дати відповіді на запитання. Аня і Маша допомагали мамі ліпити пиріжки. Якби Аня зліпила на 5 пиріжків більше, то у неї було б удвічі більше, ніж у Маші. А якщо б на 4 менше, то удвічі менше, ніж у Маші. Перше запитання. Яка пара чисел xy задовольняє умову задачі, якщо х штук зліпила Аня, а y штук зліпила Маша? Друге. Скільки пиріжків зліпила Аня, скільки Маша? Скласти математичну модель задачі та розв'язати її. Третє. Хто і наскільки більше зліпив пиріжків наступного дня, якщо вони працювали з такою ж продуктивністю і зліпили разом 52 пиріжки? Дякую за увагу! Бажаю успіху! До побачення!